Сестра есть. Я ей благодарна тоже за все, что она есть.
Дітям, тому що діти виросли нормальні діти, ну, поважають нас з чоловіком.
Своїм друзям, подругам Наді, Маші. От. Ну, тут у мене такої рідні немає, ну всім рідним і знайомим.
Спасибо родителям за то, что они есть. Сказать спасибо и мужу моему любимому, и ребенку за то, что он у меня такой хороший. И Богу можно сказать спасибо за то, что он нам все это дает, и здоровье, и все.
По-перше, ми дякуємо її батькам. Це самі рідні люди, які нас зростили, які нас викохали, які нас вивели в люди. Дякуємо ми і тим людям, які нам по житті допомагають, які нас підтримують. Це друзі, це наші кохані, це, по-перше, це її сім'я, це чоловік, діти. Тобто самі ті ближні.
Творю Богу, що Господь подарив мені таких дітей, спасибо <laughs> йому, що це. І вообще природі, що ми діти природи, живемо, треба дякувати за все. Що ми живемо, ми радуємося, ми даємо щастя, любов нести, те, що ми бачимо.
И друзей благодарил, которые помогают, и которые не помогают, и родителей, и врагов, может быть, потому что они делают нас сильнее.
Батькам сказала би спасибі, чоловіку сказала би спасибі, ну і дітям, звичайно. От. Ну, державі частково. Частково.
Своїм батькам за те, що вони у нас є. Мамі, бабушці великий привіт. Хай вони будуть здоровими і хай їм везе по життю. Дякую.